Микола Сорочан – приватний підприємець. Про курси першої домедичної допомоги дізнався із соціальних мереж і відразу записався. Розповідає, кілька разів був у ситуації, коли ці навички могли знадобитись.
Були такі випадки, коли люди попадали під е, струм, і був випадок і в тому, що коли прилітає е, мінний снаряд, теж те саме розрушає домівки, і люди попадають, було таке.
Херсонка Тетяна говорить, на курси прийшла, аби навчитись впоратись з панічними атаками та допомагати іншим.
Все мы надеемся, что рядом окажется человек, который сможет нам помочь. Э, Но это очень важно. Вот я надеюсь, что я смогу стать таким человеком, который сможет помочь кому-то.
Інструкторка обласного товариства Червоного Хреста Наталя Шатілова розповідає, аналогічні курси три роки тому проходила сама. Як надати першу допомогу, має знати кожен, говорить жінка. Цьому навчають на курсах протягом дванадцяти годин.
Курс першої допомоги для населення від Червоного Хреста, чим вона відрізняється від більш таких просунутих, да, це не тактична медицина, це може пройти будь-який пересічний громадянин без будь-якого медичного там, медичної освіти і досвіду. Курс розрахований на дванадцять годин. Тобто це тренінг дванадцять години, протягом якого ми такі важливі теми досить розглядаємо. Да, перша допомога там при кровотечах, там при відсутності дихання, там травми, рани, тобто багато того, що воно в житті буває, да, щоб люди розуміли, як саме вони можуть допомогти собі і своїм близьким.
Охочі пройти навчання є, розповідає керівник молодіжного простору «Молодіжка» Володимир Рагульський.
Ми проводимо е, три заняття, і після, після трьох занять людина отримує сертифікат, і вона вже має, ну, скажімо так, той мінімум знань з першої допомоги, який їй допоможе в майбутньому.
Курси безплатні, записатись на них можна через сторінки молодіжного простору у соціальних мережах, говорить Рагульський. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
Цікаво в нашій області.